У Волинській області значно зросла кількість ДТП за участю дітей. З початку року трапилось 42 автопригоди за участю неповнолітніх. В минулому ж році цей показник був менший майже в два рази. На жаль, за цей період двоє дітей загинуло, один з яких був пішоходом, інший пасажиром транспортного засобу. Зважаючи, що зараз на вулиці тепло, світловий день доволі довгий, діти не сидять по домівках. Тож поліція Волині закликає батьків бути уважними щодо малечі та пояснювати, як важливо дотримуватись правил дорожнього руху.
Ми бачимо, що на вулицях значно зросла кількість як транспортних засобів, так і електросамокатів. Часто діти навіть дуже маленького віку їздять на електросамокатах, наражаючи себе на небезпеку. Звісно, трапляються і випадки, коли діти стають потерпілими через незалежні від них обставини, наприклад, коли їдуть як пасажири в автомобілях і, на жаль, також потрапляють в аварії не зі своєї вини. Однак статистика останніх місяців свідчить про те, що здебільшого діти самі раптово вибігають або виїжджають на дорогу, не впевнившись у безпеці, не оглядаються, не переконуються, чи безпечно їм виходити або виїжджати.
Правоохоронці закликають викладачів навчальних закладів провести дітям відповідні профілактичні бесіди перед канікулами. Кажуть, залучати до цього можна як патрульну поліцію, так і ювенальних поліцейських та поліцейських офіцерів ваших громад.
Зважаючи на це, просимо і рекомендуємо зараз в останній тиждень навчання в усіх навчальних закладах ще раз провести профілактичні бесіди з нагадуванням про те, що потрібно дотримуватись правил дорожнього руху. Можна показувати якісь наглядні приклади, фото, відео, до яких наслідків може спричинити недотримання правил дорожнього руху. Ну, звісно, враховуючи, якого віку ці діти, чи це молодші класи, чи середні підлітки, чи вже старшого віку.